Проїхав 30 кілометрів, одним ходом на роботу приїхав після налаштування карбюратора. Колір свічки ось такі. Ну, не знаю, не кирпичний і не світлий. Мені кажеться, що нормально. Оригінальний карбюратор PACCO, який йшов з мотоциклом 92-го року, Мінськ. Так, розкажу зараз коротко про те, як відрегулювати і як потрібно виставити по заводських настройках. Так, гвинт якості, гвинт кількості. Закручуємо, цей гвинт регулює повітря. Не бензин, а повітря. Якщо ми закручуємо, значить збагачуємо суміш. Якщо відкручуємо, значить забідняємо. Виставляється, закручується до упора, відкручується оборот 1,5. Цим гвинтом, коли ми поставимо заслонку всередину, ми закручуємо його так, щоб був просвіт, якщо дивитися спереду карбюратора, десь міліметр або 0,8, невеличкий міліметр приблизно. Так, тоді по самих поплавковій камері, по поплавках. Так, ось ця висота від прокладки і до верху поплавка від 25 до 26 мм має бути. Я поставив 25,5. Ну там, бачите, його відрегулювати теж. Регулюється підгинанням оцього язичка. Тоді ще один нюанс. Так само регулюється висота запорної голки від прокладки до ось цього, так якби самої верхушки, має бути 15 мм. Беремо штангель. Ну і ставимо 15 мм. Ну, зрозуміло, да? Як регулюється? Одною рукою незручно. От, примерно і виставляємо. Отак. 15 мм має бути. Якщо щось висота в нас не підходить, ось тут встановлюються прокладочки, вирізаємо там з бутилки чи з чого пластикової і підганяємо. Так, по жикльорах. Головний жикльор у мене 88, напевно, не сфокусую. І жикльор холостих оборотів 47 у мене. Отак, це коротко, що по налаштуваннях і по самому карбюраторі. І ще не забуваємо протерти плоскость, де прикручується до опускного колектора. 180 наждачка, скло або якась металева рівна поверхня, і притираємо. Кладемо, притираємо. Ось такі нюанси. Так, зараз встановлю на мотоцикл і відрегулюю. Так, по ітогах маємо цей гвинт відкручено 1,25. Це не знаю, це просто підганяйте, щоб ворота були нормальні. Показую.
Працює люто. Вся регулювання, вся настройка. Під карбюратором сухо. Кому відео сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо, задаємо питання, буду старатися відповідати. До нових зустрічей.